Кос запитує про медицину в Албанії. Дивіться, українці, які приїхали в Албанію, вони знаходяться під захистом. Це означає, що для них медицина безкоштовна. Ви можете ходити в лікарню, просто показавши свій закордонний паспорт. Вас там приймуть і вам там допоможуть. Також в Албанії ще можете придбати додатково, якщо вам потрібно, медичне страхування. Приблизно на рік медичне страхування коштує сто п'ятдесят євро. Звісно, там є і інші страхування, можна там дорожче взяти, але ось така середня ціна – це сто п'ятдесят євро. Окрім того, тут є ще дуже багато приватних клінік. Вони набагато дешевші, ніж у Європейському Союзі. Тому зараз тут дуже, дуже швидко розвивається медичний туризм. І дуже багато європейців приїжджають в Албанію для того, щоб отримати послуги. Тому що вони набагато дешевші, вони дуже швидкі і головне, що тут дуже високого рівня лікарі. Так що, хто хоче приїхати в Албанію, пишіть мені в директ Інстаграм, і я вам допоможу з орендою в цій країні.